Вітаю всіх! Мені написали подивитись оці перемовини Трампа з Путіним, який для нас буде результат. Давайте так, я дивлюсь однією колодою. Мені не цікаво, про що вони там розмовляють. Ну, зрозуміло про що. Україна, ля-ля-ля та поля, бла-бла-бла. Мене цікавить результат. Давайте подивимось. Беру колоду дверей ключів, результат. Результат, який буде перемовин Трампа з Путіним щодо України. Який результат буде перемовин Трампа з Путіним щодо України? Який буде результат? Покажіть мені результат. Помірність. Дивіться, якийсь баланс вони знайдуть. У чомусь вони домовляться. Угу. Паж мечів. Дивіться. Збір даних, інформація така цікава. Знову світ. Зміни. П'ятірка жезлів. Тобто тут частковий баланс буде знайдено. Причому захист відстоювання своїх інтересів буде. Україні доведеться. Вісімка кубків. Шляхи, нові шляхи, пошуки шляхів, новий шлях для здійснення результату. І колесо фортуни. Дивіться, на дні все одно дуже багато старших арканів, це значить значущість дуже велика. Колесо долі. Україні доведеться все одно доводити свою правоту, що вона там незалежна, вибивати. Ось, красиво буде. Вибивати, прям вибивати. Кінцевий результат, який для України це несе? Знову таки, Верховна Жриця. Є таємничість. Відлюдник. Тепер дивіться. Знову куча старших арканів. Відлюдник таки. Я б сказала по відлюднику, кінцевий результат для України, це як її оставляють за бортом. Вона йде як в стороні. Ви бачите, як він відвертається. Тобто вони про щось домовились, Україна там не при ділах. Я хочу розкрити Верховну Жрицю. Втрата територій. Території. Однозначно території. П'ятірка пентаклів. Угу. Сила. Україна повинна пожертвувати територіальною. О, території і відразу двійка мечів наступає. Відразу. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Новий етап, дивіться, якби новий етап. Ось там навіть малюночок який. Новий етап життя. Початок нового. Як підтримка. Символізм дуже подобається мені цей. Дуже, дуже, дуже. Скажу так. Насправді головне питання території.
Будь-що б не казав, території, території. Домовляються про території. Зараз, я б сказала, хто що виб'є. Там домовляться, вийдуть на певний баланс. Вони домовляться, з цього і починається. І далі буде по пажу мечів продовження цієї теми, додавання інформації, збір інформації, результат. Колесо долі, що Україна зможе відбити, ото і буде і її. Результат такий виходить мені.